Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про таке явище, як деперсоналізація. Це психологічний стан, коли людина відчуває відчуження від власного тіла та думок. Людина сприймає себе ніби стороннім спостерігачем свого життя, немов дивиться на себе ззовні. Які можуть бути симптоми деперсоналізації? Перше – це відчуття нереальності навколишнього світу. Людина сприймає все навколо себе як нереальне, наче в тумані або уві сні. Це може бути втрата емоційного зв'язку, відсутність емоційної реакції на події та людей в житті людини. Також відчуття відстороненості від власного тіла. Людина сприймає своє тіло ніби чуже, от начебто воно не належить їй. І може бути нереальність спогадів. Вашим спогадам не вистачає емоцій і виникають взагалі сумніви, а чи дійсно це ваші спогади. Тобто, якщо простими словами, то людина сприймає все, що відбувається зараз в її житті, начебто це якась паралельна реальність. Які можуть бути причини деперсоналізації? Перше – це стресові ситуації, якісь травматичні події, надмірно високі вимоги, тривога та страх можуть призвести до деперсоналізації. Вживання наркотиків. Деякі психоактивні речовини можуть викликати деперсоналізацію та душевні розлади. Депресія, тривожні розлади, ПТСР та інші психічні захворювання також можуть бути причиною. Як деперсоналізація впливає на наше повсякденне життя? Ну, по-перше, це труднощі у спілкуванні. Людина відчуває відчуження від рідних та близьких, що ускладнює міжособистісні стосунки. Це проблеми з концентрацією уваги. Людині важко зосередитись на роботі чи навчанні через відчуття нереальності. Погіршення якості життя. Деперсоналізація негативно впливає на повсякденну активність та загальне самопочуття. І тривога та страх. Постійне відчуття нереальності може викликати тривогу та почуття страху. Як відбувається діагностика деперсоналізації? Перший етап – це збір анамнезу. Лікар з'ясовує історію виникнення симптомів, тригерні фактори та тривалість стану. Друге – це клінічний огляд, тобто оцінюється вже психічний стан пацієнта, наявність інших психічних розладів. Ну і останнє – це психологічне тестування. Проводяться стандартизовані опитувальники, щоб виявити ступінь деперсоналізації. Тобто, як ви можете зрозуміти, то цим вже займається відповідний фахівець, психіатр. Які ж можуть бути методи лікування деперсоналізації? Перше – це медикаментозна терапія. Антидепресанти, транквілізатори, протисудомні препарати можуть допомогти полегшити симптоми. Але тут я зупиняюся і акцентую увагу на тому, що ці ліки та засоби має призначити вам саме лікар після детального огляду. Самостійно ми самі собі нічого не призначаємо, не гуглимо ніяку інформацію і не йдемо в аптеку купувати аби що.
Друге – це психотерапія. Когнітивно-поведінкова терапія, гіпнотерапія та інші методи зменшують тривогу і страх. І наостанок це психоедукація. Навчання пацієнта розуміти природу деперсоналізації та способи її подолання. Тобто, простими словами, це самоаналіз. І яку ж роль відіграє психотерапія у подоланні деперсоналізації? Перше – це усвідомлення проблеми, тобто пацієнт розуміє природу і динаміку своїх симптомів деперсоналізації. Друге – це розвиток навичок саморегуляції. Техніки дихання, медитація та візуалізація допомагають управляти тривогою. І третє – поступове повернення до реальності. Пацієнт крок за кроком відновлює відчуття власного «я» та зв'язок з навколишнім світом. Якщо ви розумієте, що у вас є якісь ознаки деперсоналізації, то не треба намагатись самостійно з цим боротись, оскільки це зробити доволі важко. Ваша задача – звернутися за допомогою до відповідного фахівця. І що ж ми можемо робити для профілактики деперсоналізації? Перше – це стресостійкість. Розвиток навичок управління стресом запобігає виникненню деперсоналізації. Друге – це усвідомленість. Практики уважності та медитації підвищують відчуття себе в реальному світі. Це може бути соціальна підтримка. Підтримка близьких людей зміцнює відчуття зв'язку з реальністю. І наостанок це здоровий спосіб життя. Збалансоване харчування, фізична активність і достатній сон завжди підтримують психічне здоров'я.